В цьому матеріалі ми поєднали тексти військового журналіста та волонтера. У них приблизно одні прогнози. The Times пише, що на кожні 100 метрів просування Орда витрачає близько 2000 солдатів. Мається на увазі, звичайно, загальні втрати. Вбиті, поранені, полонені, хворі. Навіть якщо англійці перебільшили вдвічі, то від Бахмута, якого вони досі ще не взяли, до Слов'янська приблизно 45 кілометрів. Значить, щоб дійти до найголовнішого укріпрайону Донбасу, втрачаючи 1000 на 100 метрів, їм треба витратити близько півмільйона людей. Ну хай це буде на всю лінію фронту. Тобто, щоб дійти до Слов'янська, Білогорівки, взяти Вугледар – півмільйона. Але навіть якщо The Times перебільшила в 4 рази, то тоді 250 тисяч. При цьому, за даними нашого Генштабу, втрати противника за минулий тиждень складали якісь зовсім дикі цифри. Понад 6 тисяч особового складу, близько 300 одиниць різної техніки. Це більше, ніж втрати армії Росії в окремі місяці, починаючи з лютого минулого року. При цьому на Росії починає працювати зворотно-позитивний механізм. Чим більше втрат, тим більше мобілізованих, тим гірша їх якість, тим знову більше втрат і треба більше мобілізованих. Тож таке відчуття, що напередодні річниці повномасштабного вторгнення війна двох цивілізацій досягла своєї кульмінації – піку, і найближчими місяцями може настати розв'язка. На Донбасі пекло. Наші захисники стали на смерть і не дають просунутися ворогові хоча б на лічені кілометри. Кожен метр просування вперед оплачується російською армією кубометрами крові та заліза. Такими темпами за місяць, два-три більша частина російського мобрезерву може бути перемелена. А на той час, дасть Бог, підійдуть німецькі і американські танки з навченими українськими екіпажами, плюс сотні БМП, артсистем, і в наших ЗСУ з'являться технічні можливості для успішного контрнаступу на одній з ділянок тисячокілометрового фронту. Нині все вирішується на Донбасі. Нашим героям потрібні фізичні та моральні сили стримати цей божевільний цілодобовий натиск ворога. І тоді навесні стане можливим корінний перелом у війні. Це буде важко, втрати і в нас будуть дуже великими. З мобілізацією є проблеми, але іншого варіанту в Україні та українців сьогодні немає. Треба вистояти. Війна почалася на Донбасі 9 років тому. Там, мені здається, і почнеться крах російської військової машини. Звільнення решти окупованих територій, включаючи Крим, стане тоді справою техніки. Деморалізований противник здаватиме їх, як в листопаді здав героїчний Херсон. Ви тільки тримайтесь там, хлопці, тримайтесь. На вас уся надія. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Від каналу «Самий сік» в цьому матеріалі ми поєднали думки журналіста та волонтера. Але пам'ятайте, що прогнози – це лише прогнози, і ніхто не гарантує, що воно станеться саме так і саме тоді. Завжди це майте на увазі, коли чуєте про прогнози.